Русский язик класний, неперевершений, навіть незамінний для допиту полонених. Тут жінка боялася голою купатися, раптом снаряд влучить.
Ви такий був в дитинстві оторви і вибрось, як то кажуть.
Ти отак просто русскому мальчику просто взяв отак і відвернув голову.
Там, де я виступав у Рубіжному, зараз штаб кадирівців, мої книжки вони повитаскували, всі спалили.
Друзі, це програма «Побалакаємо». І сьогодні у мене зустріч з дуже цікавою людиною. Перш за все, він військовий доброволець, а ще дуже творча людина. Сьогодні дощ, але нічого не завадить зустрітися, якщо люди серйозно налаштовані.
Катерина!
Доброго дня!
Привет, давай обниматься с разгоном. Разгон хороший, але не щиро. Давай ще раз. Щиро, але не душевно.
Як ви, пан Віталій?
Чудово, відпустка це щось, але коротка, коротка. У мене 2 дні залишилося. Прошу.
Дякую. Ви сьогодні мене з кимось познайомите, з паном Богданом.
Так, це чудовий режисер Полтавського театру імені Гоголя. Я на війні написав моновиставу.
Прямо в окопах писали.
Прямо в окопах, да. Там є час для подумати і само собою склалося. Написав, показав під час початку відпустки пану Богдану, його тема зацікавила, сказав, супер, берусь, і ми вже навіть починаємо проводити якісь репетиції.
Супер. Я сьогодні буду спостерігати за цим творчим процесом. Ви не проти?
Так, залюбки. Який майбутній актор заперечує проти гарної глядачки?
Дякую.
Таких просто не існує.
О.
Не певен, що... А от і пан Богдан. Пан Богдан, я не сам, а з гостею. Катерина, режисер, кінорежисер, а пан Богдан Чернявський, театральний режисер.
Дуже приємно.
Да, дуже приємно, Катерина. Ну, привіт. Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Вибач, я мені здається, трохи запізнився.
Так, а от тепер серйозно, з приводу трохи запізнився. Я розумію, що залишилось 2 дня до того, як ти повернешся на фронт бити русню. От, але нам треба стільки всього зробити отак от за оці 2 дні. Тому я хочу сказати одне: справжні актори так не поступають, так не запізнюються.
Ну, то просто актори, а я, можливо, я геніальний актор. Ти ще цього не знаєш.
Не знаю.
А геніальні актори всі запізнюються, я в книжках читав.
Зараз побачимо.
Вистава Сама ідея виникла, коли я був на чергуванні на позиції на Ноліку.
Я от дивлюсь, що це сталося в березні, околиця Мар'їнки. Таке мистецтво окопне, по суті. Да?
Окопно, я навіть спробував там записати відразу прямо в окопі, але мікрофонів виносних я з собою на позицію не беру, у мене їх взагалі їх на війні немає.
Угу.
Поставив надто далеко мобілку, щоб в повний ріст, щоб я міг там якось рухатись. Ну, цей жах, добре, що ніхто не побачить, там повний провал. Але я зрозумів, що якщо я хочу це зробити досконалим довершеним продуктом, то потрібно домовлятися з режисерами і потрібно працювати над цим професійно.
Так, слухай, молодець. Приніс, давай я тобі одразу зроблю пропозицію свою режисерську. От, а ти скажеш, підходить чи не підходить. Дивись. Уважно вчитався в твій текст, початок, ну просто бомба. От дивись, якщо те, про що ти говориш.
Це не реквізит.
Народжується нова вистава, і я, по суті, її перша глядачка.
Раз вже знайшли. Да? І дивись, навіть по мізансцені, по діагоналі буде класно. Ти звідси, відпрацювавши цю штуку, розповівши її до кінця.
От ви сьогодні з Богданом спілкувалися і назвали себе таким малолітнім кримінальним авторитетом. У вас такий досвід, я трохи встигла прочитати. І розумію, що ви такий був в дитинстві оторви і вибрось, як то кажуть.
Приблизно так. Ну, в школу потрапити з елементами корупції по блату в перший клас – це щось. Ну, я вже не згадую про те, що в добробати потрапив з елементами корупції. Мене не хотіли брати, бо 45 років це старий. Ну, що зробиш? Так мене вийшло.
Коротше, буде вистава про кримінального авторитету, який, на жаль.
Який переконує глядачів про шкідливість мистецтва.
Ну, добре, добре, окей.
З вашого оповідання я читаю, що ви вчилися в не такої непрестижній україномовній школі. Та тоді в Полтаві були більш престижні.
Дітки начальників, тих, хто міг домовитися з директоркою, вчилися в русських школах. І поступово, ну, я можу на один-два помилитися в цифрах, на кінець Радянського Союзу в Полтаві, центр України, духовна столиця, 27 україномовних, 25, здається, руськоязичних шкіл і лише 7 україномовних.
Я читала в Вікіпедії, що спочатку ви взагалі писали російською, а потім в якийсь момент перейшли на українську.
Так. Тоді вже був переконаний і зараз в цьому впевнений на 300%, що русський язик класний, неперевершений, навіть незамінний для допиту полонених.
Більше він ні для чого в Україні не потрібен.
Хлопці, з якими ви разом там на війні, вони вас надихають створювати якісь нові образи в своїх творах?
Я спостерігаю за своїми колегами, бійцями, побратимами, вивчаю. Там такий же зріз суспільства, як і тут в цивільному мирному житті. Люди різні. І на відміну від цивільного життя, там ми постійно один поруч з іншим. Намагатися бути іншим там не вийде. Рано чи пізно всі будуть знати, який ти є насправді.
Пане Віталій, як ви вважаєте, от що найгірше зробила з нами всіма радянщина? От які наслідки найжахливіші з нашим суспільством українським?
Вона наплодила сірих людей. Нас робили під одну гребінку, нас вчили не висовуватися, душилася ініціатива і наплодили цю сірість, і ця сірість досі на нас впливає.
Це цікаво, стоп, стоп.
І русского мальчика я так беру нафіг і викидаю.
Так ти що? Ти отак просто русскому мальчику просто взяв отак і відвернув голову. Ти хочеш, щоб нас потім те саме, пропагандони. А давай красиво зламаємо голову.
Що б ви хотіли прибрати в Полтаві? От стосовно, там, не знаю, пам'ятних дошок, перейменування вулиць, пам'ятників?
Всіх Пушкіних пояснюю, аргументую на того ж Мазепу. Я все дитинство, юність і частину дорослого життя дивився очима Пушкіна про те, що він зрадник, що він негідник. Я проводив дослідження, то поруч з місцем відпочинку Петра, пам'ятник, який зараз закритий, який, я сподіваюся, позбудемося, або він буде виглядати якось інакше, з нашою інтерпретацією. І от поруч з тим пам'ятником Руська церква, вона до сих пор руська. І от там відбулася анафема. І я переконаний, що досі найперша анафема Мазепі на території Російської імперії. І я переконаний, що в певні дні вони знову там анафему Мазепі продовжують творити.
Весь реквізит, вся вистава в валізі.
Весь реквізит в валізі. Да.
Це нормально, це дуже акторська штука, бо зазвичай актори, а особливо актори-лялькарі, мають всю виставу, да, в одній валізі. Це здорово. І ти зараз, да, ти воїн, але мені хочеться, знаєш, яку штуку зробити. Все одно це вистава. І те, що я пропоную, що може спрацювати. Ти через пам'ять ідеш до сьогодні, повертаєшся. Те, про що ти говориш, про цього руського мальчика, а особливо шкідливість мистецтва, твій перший дитячий спогад не просто яскравий, а той, який на твою вплинув, на твоє становлення як особистості, і те, що тебе привело зараз сюди, до захисту країни безпосередньо. Оце надзвичайно важливо. Тому я пропоную, знаєш, якась штука, от більш, якби мальчик, це класно, це гумор піде, який ти зробиш. Але на початку піти, що тебе привело на війну?
У вас же нещодавно була презентація, да, нової книги «Бабах».
Так.
Так? Як вона пройшла, на вашу думку? От ви отримали те, що ви очікували?
Я скучив за презентацією. Це така частина мирного життя, яким я жив між своїм АТО і вторгненням. Там, де я виступав в Рубіжному, зараз штаб кадирівців, мої книжки вони повитаскували, всі спалили разом з іншими україномовними. Мені здається, що от дух тих дуже важливих 3 днів, перших після вторгнення, які вже ніколи не повторяться. Ми ніколи не дамо напасти на нас зненацька, тому вони унікальні. Мені вдалося передати. Тут жінка боялася голою купатися, раптом снаряд влучить, вона загине, і чужі люди будуть бачити її голою. Я боявся не дописати цю книжку, що вона може бути моєю останньою.
Пане Віталій, я знаю, що ви пишете і для дорослих, і для дітей. А що важче?
Для дітей ще найважче. Дві спроби написати для дітей, в першу чергу для своєї онуки. Це Полінка для дітей від 4... А ну, дотягнусь, дотягнусь. Полінка для дітей від 4 до 80,5 років. Ну, надо стрілянина, а я пишу найдобрішу книжку в світі.
Я ж була на вашій виставі «Похождення небравого вояки пригоди».
Пригоди набрала вояка Штамка.
Да, там така іронія і по відношенню до військового керівництва, по відношенню до самої війни.
По-перше, це частково автобіографічне. Там, де головний герой кудись вляпався або кудись накоїв, це я. Там, де зробив щось корисне або героїчне, то мої товариші.
Пане Віталій, щиро бажаю вам жити цікаво завжди і усюди.
Дякую. Головне перемогти. А там все ще докладемо. Далі все буде в наших руках.
Все, що ми сьогодні намітили, ну, я тут пам'ятаю, ти у себе пам'ятаєш, записуємо. І головне, бий русню, щоб вони повиздихали скоріше. Повертайся, ми з тобою зробимо отаке бімбу.
Дякую, дякую. Пошвидше перемогти, хай їм чорт
Все буде.
буде, да?
Все буде класно.